Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні запрошую до перегляду всіх любителів страв з баклажанів. Готуємо смачну просту закуску. Отож до роботи. Миємо баклажани, нарізаємо їх на крупні кубики. Додаємо сіль, перемішуємо та залишаємо хвилин на десять, щоб соком вийшла гіркота. Цибулю нарізаємо півкільцями. Звільняємо баклажани від рідини, яка виділилась. Збиваємо одне яйце, вливаємо до баклажанів, ретельно перемішуємо і кожні п'ять хвилин робимо те ж саме. На сковорідку вливаємо пару ложок олії, підсмажуємо цибульку до золотавого кольору. Вибираємо її зі сковорідки, залишаючи олію. Викладаємо баклажани. Смажимо на великому вогні, постійно помішуючи, ось іще скільки рідини. Смажимо до рум'яності. Готуємо петрушку, перець та часничок. Викладаємо цибулю на баклажани, часник, перець чорний мелений або суміш і зелень, яка у вас є. Перемішуємо гарненько та ще готуємо хвилинку. Яйце, яке ми додали до баклажанів, не дасть вібрати баклажанам зайву олію. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!